Beautiful, so beautiful. 'Cause you know the world is beautiful, so beautiful. I was restless and stranded on my own. Time seems endless when nothing's going on. But you came round and turned it upside down. You saved me when I was helpless, but now that darkness gone. 'Cause you know the world is beautiful, so beautiful. 'Cause you know the world is beautiful, so beautiful.
Доброго ранку, шановні партнери, доброго ранку всі учасники нашого сьогоднішнього запуску. Всіх раді вітати. Дякуємо вам за те, що ви вчасно приєдналися, за те, що ви зараз з нами. І якщо ви розумієте, що хтось із вашої команди ще не приєднався сьогодні на наш запуск, будь ласка, обов'язково зв'яжіться з ними, нагадайте, надішліть посилання в ваші командні чати, тому що сьогодні нас очікує з вами неперевершений запуск каталогу, дуже-дуже багато приємної, цікавої і, найголовніше, корисної інформації, тому обов'язково зробіть так, щоб всі ваші активні партнери сьогодні були на цьому запуску, приєдналися і почули інформацію із перших уст, як то кажуть, і зразу собі відповіли на всі питання, які, можливо, у них будуть виникати. Ну що ж, друзі, дуже-дуже раді вас вітати. Традиційно завжди на початку наших запусків каталогу ми з вами вітаємо один одного, закидаємо один одного сердечками, тому пропоную цю традицію ні в якому разі зараз не зупиняти, так? І в першу чергу давайте почнемо з вами з того, що піднімемо один одному настрій, тому що у нас з вами сьогодні є дуже-дуже багато причин для цього. Дякую вам за ваші сердечки, дякую вам за ваші реакції. Дякую вам за те, що ви такі активні, позитивні сьогодні зранку. Ну що ж, так як я і сказала, у нас є дуже багато приводів сьогодні мати гарний настрій і мати дійсно ті причини для радості, тому що нещодавно, буквально геть зовсім недавно, декілька годин тому у нас з вами закрився каталог номер 1, який, я можу сказати, став дуже потужно сильним, так, і приніс нам дуже гарні результати.
З точки зору нових звань, з точки зору кваліфікації на конференцію, з точки зору ваших доходів, з точки зору всіх тих речей, які важливі для кожного з вас в нашому бізнесі. І, звичайно, сьогодні ми будемо з вами підводити підсумки тих наших нових досягнень, так, за результатами попередніх двох каталогів. Зверніть увагу, це 18-й каталог. Ті, хто був уважним, мабуть, помітив, що на попередньому запуску ми не вітали наші нові звання, наші досягнення за результатами 18-го каталогу. І, звичайно, каталог номер 1 нам приніс дуже-дуже багато нових звань. І я хочу сьогодні від щирого серця, особисто від себе, подякувати абсолютно кожному, хто приклав зусилля до того, щоб сьогодні у нас була можливість вітати наші нові звання, вітати наших лідерів, які кваліфікувались на менеджерську конференцію в Грецію, на острів Кос. І я дякую кожному з вас, тому що сьогодні в мене величезна відповідальність і для мене це велика честь, тому що сьогодні ми будемо з вами вітати за підсумками 17-го і 1-го каталогу 41 нове звання. Друзі, 41 нове звання – це той результат, який ми маємо з вами сьогодні, і це той результат, завдяки якому ми можемо сьогодні мати гарний настрій, завдяки якому ми можемо сьогодні казати, що все у нас супер, і відкрили ми цей рік з вами дуже-дуже потужно. А як то кажуть, ми всі знаємо, як цей рік ти почнеш, так його і проведеш. Тому бажаю кожному з нас от відчувати те відчуття, яке зараз відчуваю я, коли в ваших командах буде велика кількість нових звань за результатами кожного каталогу. Ну що ж, мабуть, вам цікаво дізнатися, хто ж ці люди, так, і кого ми будемо сьогодні вітати. Тому пропоную розпочинати парад нових звань і відновлених звань, а вас попрошу бути щедрими на ваші реакції, бути щедрими на ваші сердечки, вогники, оплески і так далі, і на реакції, і на ваші реакції в чаті, тому що ці люди заслужили сьогодні вітання від кожного з нас, від кожного з учасників нашого сьогоднішнього запуску. Ну що ж, давайте починати. І за результатами минулого каталогу розпочинає наш парад новий старший менеджер за результатами каталогу номер 1 Юлія Ткач. Ми передаємо величезні вітання в Чернігівську область, тому що цей старший менеджер саме звідти, так, і вітаємо вас, Юлія, і, звичайно, бажаємо вам дуже швидкого, легкого і гарного закриття звання директор. І, звичайно, не зупиняйтесь на цьому, відкривайте нові звання, тому що попереду дуже-дуже багато цікавого. Ну що ж, а ми з вами йдемо далі і знаємо точно, абсолютно, що у нас з вами є два нових директора за результатами попереднього каталогу, і ми передаємо зараз вітання в Чернігівську область, в місто Харків, Харківську область, тому що ці партнери саме звідти, і незалежно від того, що їх Команди можуть бути по Україні, так, але ми дякуємо зараз кожному з цих нових директорів, тому що дійсно це неперевершений результат. Юлія, Іван, ми дякуємо вам за ваші результати, так, і так само бажаємо вам гарних результатів закриття другої частини премії, так, і обов'язково відкриття нових звань, тому що, я вже казала, повторюсь, попереду є дуже-дуже всього багатого. Ну що ж, друзі, ми з вами йдемо далі, і у нас з вами є ті лідери, які відновили звання директор за результатами каталогу 18 і за результатами каталогу номер 1. І у нас таких 24 директора, які відновили свої звання, і це неймовірний результат, друзі. Я зараз відчуваю, ви навіть не можете уявити, що я зараз відчуваю, тому що от такої енергії, таких результатів і такого успіху ми з вами заслуговуємо. І дякую кожному абсолютно, хто приклав свою руку, хто приклав свої зусилля до того, щоб ми мали з вами ці результати. Ну що ж, хто ці герої? Звичайно, ми будемо сьогодні вітаємо бурхливими оплесками і різними реакціями Альону Шарапу і передаємо вітання в місто Альони, в місто Харків. І в цілому не буду називати міста наших директорів, які відновили звання, тому що їх 24, як я вже сказала, да, ми трошки будемо з вами затягувати ефір. Передаємо вітання по всій Україні, тому що сьогодні у нас є відновлені звання абсолютно з усіх куточків України. І так, Альона Шарапа, Анастасія Луцик, Анжеліка Сулім, Володимир Ровінський, Галина Поповняк, Людмила Іванова, Ірина Юзва, Катерина Богуцька, Катрина Крицька. Молодці, ми йдемо далі. І Леся Боровець, Людмила Клімчук, Марія Павлович, Микола Панько, Михайло Пушка, Надія Бахмацька, Наталія Українцева, Оксана Лук'янченко, Олена Рубанська. Вітаємо вас. І також ми сьогодні маємо привітати обов'язково Олену Ясенчук, Петра Ярему, Світлану Крупку, Галину Громовенко, Тамару Яцюк і Наталю Гумену. Вітаємо вас, шановні наші директори, тому що це неймовірно. Ви молодці, ми дякуємо вам. Оці оплески зараз з усієї України, від всіх учасників нашого запуску, від всієї України. Ми вам говоримо сьогодні дякую і, звичайно, бажаємо вам дуже потужного, легкого закриття другої частини вашої премії і, звичайно, вітаємо вас з цим досягненням і бажаємо відкриття всіх наступних звань, які є в нашому плані винагород, тому що в цьому році, відчуваю, дуже-дуже багато премій буде зароблено нашими партнерами. Ну що ж, друзі, а ми йдемо з вами далі. Ви знаєте, що на цьому наші сходинки успіху не закінчуються, і у нас з вами є два відновлених старших директора, і зараз наші вітання летять нашим лідерам Оксані Клевчук і Оксані Рубанській, які відновили звання старший директор, і передаємо величезні вітання в місто Чернівці і в місто Львів, тому що наші лідери саме звідти. І, дівчата, вітаємо вас і, звичайно, відкривайте Підтверджуйте і досягайте нових звань, так як треба, як то кажуть, так? Ну що ж, а ми з вами йдемо далі, тому що ви знаєте, що після старшого директора у нас є наступна сходинка – золотий директор. І тут ми маємо зразу одночасно трьох лідерів, які відновили зразу два звання – старшого директора і золотого директора. І зараз наші вітання для Ірини Борисенко з міста Вінниця, для Віталія Ланного з міста Дніпро і для Світлани Побережної з міста Чернігів. Друзі, Вінницька область, Дніпропетровська область, Чернігівська область, приймайте наші вітання з тим, що в вашому регіоні, на вашій місцевості, так, є такі успішні лідери, які відновлюють звання, вміють закривати, вміють відновлювати і вміють допомагати своїм командам робити те ж саме. Тому вітаємо наших лідерів, які відновили зразу два звання – старший директор і золотий директор. Ну що ж, а ми з вами йдемо далі і знаємо абсолютно точно, що у нас ще є три нових відновлених, вибачте, золотих директора, так, які за результатами попереднього каталогу, каталогу номер 1, досягнули звання золотого директора. І наші вітання зараз летять в Чернівці, наші вітання зараз летять в Дніпропетровську область і в Закарпаття, в місто Мукачево, тому що Алла Остапович, Ольга Галенко і Олена Тетеуца відновили звання золотий директор за результатами попереднього каталогу, і це неймовірно. Ну що ж, і ми з вами знаємо, що у нас ще з вами є Тетяна Пишна і Анна Бакуліна, і ми вітаємо Анну і Тетяну і відправляємо наші привітання в місто Львів і в Харківську область, місто Лозова. Анна, Тетяна, вітаємо вас зі званням «Золотий директор», який ви закрили за результатами попередніх двох каталогів, і дякуємо вам за ваші результати. Ну що ж, ви розумієте, що це ще не все, тому що попереду у нас ще є кого вітати. І з величезним задоволенням сьогодні ми вітаємо сімейну пару Вікторія Гроза та Дмитро Кущ, які за результатами попередніх каталогів відновили зразу два звання. Це золотий директор і це старший золотий директор. Друзі, неймовірний результат. Вікторія та Дмитро, вам величезна подяка за вашу активність, за вашу роботу, за вашу плідну працю і, звичайно, за результати і можливість сьогодні мені вітати вас з цим досягненням. Це неймовірний результат. Дякуємо вам і вітаємо всю Полтавську область і місто Кременчук з цим неймовірним результатом. І ще раз вам дякуємо. І ми крокуємо з вами далі, тому що у нас з вами є ще відновлені звання старшого золотого директора. І зараз знову Полтавська область приймає наші вітання, і ми їх відправляємо в місто Кременчук і в місто Полтаву, тому що у нас Ірина і Ярослав Тукало відновили звання старших золотих директорів, а також Галина Максимочкіна відновила звання старшого золотого директора.
Дякуємо вам, Ірина та Ярослав, дякуємо вам, Галина, за ці результати, за ваші досягнення. Вітаємо вас з кваліфікацією всюди, куди ви кваліфікувались завдяки цим званням і, звичайно, очікуємо вас на наступних запусках з новими результатами і з новими досягненнями. Ну що ж, друзі, і це ще не все, тому що ми з вами маємо так само відновлених сапфірових директорів. І це, звичайно, наші учасники ТОП-15 України. Вітаємо і передаємо величезні вітання в місто Одесу, величезні вітання в місто Житомир, тому що Оксана Клімова і Тетяна та Сергій Українець за результатами попередніх каталогів закрили, відновили свої звання сапфірових директорів. Оксана, Тетяна та Сергій, дякуємо вам за цей результат, дякуємо вам за приклад лідерства, тому що дуже-дуже така почесна у вас роль, так і дуже відповідальна в той самий час. Ви є учасниками ТОП-15 України і насправді ваші досягнення сьогодні дуже-дуже важливі для всієї України і для кожного нашого партнера, тому що ви демонструєте приклад лідерства і приклад незламності. Ну що ж, друзі, а це ще не все, тому що ми маємо ще двох учасників ТОП-15 Україна. Це Марина та Вадим Дороганта, це Галина та Володимир Біланови, які так само за результатами попередніх каталогів відновили свої звання. Шановні лідери, шановні учасники ТОП-15, Галина В'ячеславівна та Володимир Вікторович, Марина та Вадим, дякую вам, і ми всі вам дякуємо за цей результат, тому що дійсно ваші результати – це є приклад лідерства, це є приклад того, що абсолютно в будь-яких ситуаціях є можливість досягати, якщо ти маєш ціль і ти до неї крокуєш. Я вітаю вас, я вітаю всі ваші команди, я вітаю всю Україну з цими досягненнями і не зупиняємося, тому що перший каталог був дуже-дуже у нас з вами потужний. Ми бачимо з вами, що багато приємних і радісних новин ми з вами зараз можемо чути, так, за результатами попереднього каталогу, але наша з вами задача зробити весь 2024 рік максимально потужним, максимально успішним, так, і зробити все можливе для того, щоб в ваших командах за результатами кожного каталогу були нові менеджери, були нові старші менеджери, нові директори або відновлені. І оця енергія винагород, да, ця енергія нагородження, вибачте, оця енергія, яку ми сьогодні з вами відчуваємо, щоб вона обов'язково була кожного каталогу в вашій команді. Обов'язково, тому що вона дуже важлива для майбутніх і майбутніх досягнень, так, і тих досягнень, на шляху до яких ви зараз знаходитесь. Вітаємо вас, вітаємо всі нові звання. Ще раз вітання нашим учасникам ТОП-15 України. Це Оксана Клімова, це Тетяна та Сергій Українець, це Галина та Володимир Біланови і це Марина та Вадим Дороган. Дякуємо вам і вітаємо ще раз з цими досягненнями.
І чекаємо, звичайно, нових досягнень в цьому році. Ну що ж, друзі, всі ви знаєте, що за результатами попереднього каталогу у нас з вами закінчилась кваліфікація на менеджерську конференцію на острів Кос, це є Греція. І хочу вам сказати, що ми ще не можемо остаточно сказати ту цифру кваліфікованих, які у нас є, тому що ми ще не маємо даних з міжнародного спонсорування, ми ще не маємо певних, ну, повністю всю картинку не можемо сказати, але абсолютно точно можемо сказати, що кількість кваліфікованих від України абсолютно точно є рекордною, тому що на сьогодні ми очікуємо більше, ніж 120 учасників, наших партнерів, які кваліфікувались на цю подію і які зможуть заявити дуже-дуже голосно про Україну, коли будуть стояти на сцені в Греції на острові Кос і будуть мати можливість просто показати і продемонструвати всьому світу, що Україна є незламна. І, звичайно, сьогодні ми би хотіли показати фото і привітати тих партнерів, які кваліфікувались на цю конференцію. І ми вітаємо абсолютно кожного нашого партнера. Дякуємо вам. Ви пройшли непростий шлях. Ви пройшли шлях, починаючи з 9-го каталогу 23-го року по перший каталог 24-го. Це говорить про те, що ви поставили для себе ціль. Це говорить про те, що ви знаєте, що абсолютно все можливо, якщо ти маєш ціль і ти дієш кожного каталогу. Тому ми вітаємо всіх наших учасників, хто кваліфікувався на менеджерську конференцію на острів Кос, яка відбудеться цього року в травні місяці. І у нас вже є абсолютно чіткі дати, з 15 по 18 травня буде відбуватися ця конференція. Тому очікуйте цього тижня дзвінок від вашого АСМ, в рамках якого ви повинні будете відповісти на декілька дуже-дуже важливих питань. Ну що ж, друзі, неймовірний результат, неймовірні обличчя я зараз бачу на екрані наших героїв, незламних людей, українців, які можуть абсолютно все, якщо у них є ціль, вони знають, що можна досягати в будь-яких умовах. І це підтверджує так саме результати цього каталогу, і це те, що ми з вами маємо на сьогоднішній день. Ще раз від себе дякую абсолютно кожному і бажаю не зупинятися на досягненому і обов'язково відкривати нові звання і досягати. Ну що ж, друзі, ми з вами підвели підсумки, ми з вами нагородили тих партнерів, які досягли, і зараз я з величезним задоволенням хотіла би заглянути в наше майбутнє. А що ж нас з вами очікує вже в цьому каталозі? І в даному випадку я хочу сказати, що ми з вами будемо проговорювати важливі речі саме з діючого каталогу, каталог, який у нас розпочнеться дуже-дуже скоро. І для того, щоб розказати вам про те, що нас очікує в діючому каталозі, я з величезним задоволенням передаю зараз слово своїй колезі Юлії Клименко.